Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Мене хризантемки вже розцвітають. Піду курок випустю. Жулька! Дивіться, де він лежить. Жулічок, привіт! Піду випустю курчат, виведу козей. О, вже один бігає, курочка одненька. Зараз покажу вам, поки я тут, своїх кролів. Коротше, з моїми кролями так собі. Вчора сіна їм дала, буду всіх бити. Побачу, якщо це хлопчика оставлю, побачу тут, що тут в мене малюки. Ось так. Зараз буду порати. О, такі, отакі красавчики. А де ще один? О, ці всі хороші. Очки всіх добренькі. Мої маленькі є. Привіт, мої красунчики. Отакі в мене кролятка. Оставлю цю кроличку собі. Мої кусики, кусики. Вечір. Така у нас красота. Сонечко заходить. Ще мої курочки біжать. Ципочки. Ципа, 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 ципа. Ось такі в нас курочки. Вже вечір. Цып, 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 цып. Зараз я їм насиплю їсти.